Граємо гру «Хто з нас?».
Хто з нас?
Поїхали.
Хто з нас ймовірніше сп'ється? Хто з нас більше любить попліткувати? Хто з нас ймовірніше влізе в борги? Хто з нас тупіший? Хто з нас ймовірніше розіб'є комусь серце?
Ви...
Хто з нас важча дитина, з ким складніше? Хто з нас більший маніпулятор? Хто з нас прийомний?
То ви що, діти, ви мої?
Хто з нас гірше розбирається в людях і вибирає не тих людей?
Я ду- Та, та.
Я? Хто з нас не вміє жартувати?
Владик.
Хто більш надоїдлива дитина? Хто більше тратить грошей?
Владик заощадив.
Хто більше діє тобі на нерви? Хто з нас більш відповідальний? Хто більш лінивий?
Понятно.
Я думала, Владік!
Що Владик, Владик прибирає часом?
Кого з нас ти любиш більше?
Та, ми не втопилися.
Все, отака вийшла гра. Якщо вам сподобалось, пишіть нам у коментарі і ставте лайк.